Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Справа в тому, що а, в чергове, ну і давайте чесно, і українські ЗМІ вийшли з заголовками про те, що Путін готовий е, до миру або готовий говорити про мир з Україною, і вот це вот все. А він готовий до перемовин і вже не сьогодні-завтра готовий їхати до а, Трампа для того, щоб щось там вирішувати. Але давайте ж читати не тільки заголовки, давайте читати щось більше тих заголовків. Тому що Путін по факту не говорить нічого нового. Путін говорить те саме, що він говорив завжди. Путін говорить, потрібно усунути першопричини кризи. Першопричини кризи – це, знову ж таки, ми пам'ятаємо риторику Путіна, це йдеться про Майдан дві тисячі чотирнадцятого або ж Революцію Гідності, як ми її називаємо. Тобто під цим він має на увазі що? Що треба провести вибори і повернути назад О П З Ж, а в кращому випадку Януковича з Медведчуком.
Катерина, це називається інтерпретація. Я чудово розумію позицію російського нацистського режиму, але він не, не, не випадково вибрав такі досить е, обережні е, обґрунтування і обережні слова. Він е, за, за останнім часом, е, взагалі дипломатія так влаштована, що у них ніхто не повторює ультиматум Путіна, який він зробив літом: віддайте мені чотири області, роззброєння, російська мова, ну і так далі, і так далі. Чому вони це не повторюють? Тому що вони знають, що це неможливо. І е, сам факт того, що в понеділок Путін зібрав Раду безпеки свою, ну, тобто і то по скайпу, там, хто там, Лавров, Матвієнко, тобто вона ж Валя Стакан, там деякі силовики і там ще, ну, тобто ближнє коло е, Путіна. Він їх зібрав по скайпу для чого? Сказати, що ми готові до перемовин. От про це він сказав. І е, е, чи будуть вони висувати свої претензії е, на такому рівні е, перед Дональдом Трампом? Ну, чекайте. Е, я все ж таки виходжу з того, що на сьогоднішній день е, тез нової адміністрації, окрім Кіта Келлога, мовляв, якщо Україна не йде на поступки, ми не даємо їй зброю, якщо росіяни не зупиняються, ми даємо Україні більше зброї. Так це і є база. І хто б що б там не казав, ну, навіть на Давосі президент казав, так занотував, між, між іншим, що ой, ви знаєте, ми тут там трошечки в Курській області, нас, нас не видавили, але дуже хотіли, шістдесят тисяч російських військ. Я просто до того, що росіяни не в тому положенні, щоб е, цю історію е, розвивати в такому ключі. Їх бажання зрозуміло, вони хочуть, щоб всі українці висіли на фонарях або на, на гілках. А я думаю, що буде трошечки по-іншому.
А, ну і далі, якщо продовжити цю саму риторику а, Путіна, то метою має бути не перепочинок, а довгостроковий мир.
Довгостроковий мир в риториці Путіна, я нагадаю, це вимоги чотирнадцятого червня. Це значить віддати Херсон повністю, Запоріжжя повністю, зняти санкції з Росії, амністувати військові злочини і, звісно, щоб Україна відмовилася від НАТО бажано назавжди. Ну, а ще там Путін говорив і про стамбульські угоди, то це ж означає, знову ж таки, скорочення української армії до комфортної для Путіна.
А це ти зараз переказуєш на російську позицію, і вона дійсно відома. Ні, там її ще можна доповнити. Вони ще хочуть, щоб в ООН ухвалили на найвищому рівні рішення, що росіяни мають право вбивати будь-кого за своїм бажанням. Вони це теж хочуть. Вони хочуть, щоб з них зняли санкції. Вони хочуть, щоб їх перестали в світі вважати потворами, щоб над ними ніхто не насміхався. Тут перелік дуже великий. І, звісно, треба розуміти, що, з, з якою перемовною позицією вони виходять. Але ж бачиш, дідусь в бункері, коли сидів і розмовляв, оголошував це по скайпу, я так на нього дивився, ну, слухай, це ще більш-менш історія виглядала три роки назад, якось багато хто, ой, України не буде за три дні. А через три роки всі розуміють, що Україна була, є і буде. Я до того, якщо він звертається це до Дональда Трампа, то мені здається, ну, от ми ж там говорили про американські інтереси, там і Дуда, між іншим, коли виступав на, на Давосі, він теж каже, що кожен президент має відстоювати свої інтереси. Але так виникає, що інтереси України і Західного світу, вони, на жаль, не повністю співпадають, бо якщо б вони повністю співпадали, то ми вже бомбили всі разом Москву. Але дев'яносто відсотків співпадають, тому ми бахаємо по Курській області з використанням хаймарсів, і не тільки хаймарсів. І між, між іншим, ти знала, Катя, що удари хаймарсів ми давно не узгоджуємо, фігачимо на своє е, розуміння. З...
Ну і оскільки ми розпочали програму з ударів, які були нанесені по території Росії, доволі вдалих, то можемо сказати, що ті, хто нам ті хаймарси надають, ті, відповідно, розуміють, що ми точно маємо ціль, куди ними бити.
Але в Смоленськ не хаймарси прилетіли. Я просто до того, от, Кать, це дуже добре теж.
Я не думаю, що Смоленськ ми теж узгоджували.
Не впевнений, якщо чесно, тому що це все ж таки наші дрони, це ж не американські ракети.
Угу.
Якщо Storm Shadow, це, це можливо. Але я просто до чого це веду. Виходить маньяк Володимир Путін і каже, я хочу всю Україну.
Угу.
І, в принципі, в його бажаннях нічого немає, як і власних, в наших бажаннях.
Знову ж таки, якщо ми продовжуємо говорити риторикою Путіна, то мір, як каже Путін, ну, в мене гарно виходить, а в тебе гарно виходить спростовувати ту інформацію, яку я озвучую.
Я не буду. Так. Це називається тандем.
Тандем. Мір має бути на основі законних інтересів усіх народів регіону. Ми боротимемося за інтереси російського народу. У цьому полягає мета С В О, сказав Путін.
Що означає інтереси російського народу? Це вимога запровадити російську мову, повернути ер пе це і відкотити декомунізацію до того, власне, моменту, звідки вона бере свій початок. Це те, що означає на законних інтересах усіх народів.
Тобто знищити українську державу.
Так?
Знову ж таки, і вони цим намагаються займатися дуже тривалий час. Результати всім зрозумілі. Але чекай, тут навіть в риториці є зміни. Вони починали С В О для захисту інтересів народу Росії. Ну, я наголошую, що народу там нема, крім чеченців.
Угу.
Там є населення, це все ж таки два різні поняття. І я за те, щоб права населення Росії, вони були повністю враховані, але на території Російської Федерації. Хай живуть як хочуть. Власне, <laughs> в цьому, як на мене, головне питання. Ти не знаєш, чому, коли він звертався до Дональда Трампа, а він спеціально звер... вони ж ще раз, от я просто хочу це, щоб всі зрозуміли. А цей захід Путін проводить зазвичай по п'ятницям. У нього це, ну, ритуал вже багато-багато років, скільки він у владі. А тут вони спеціально під інаугурацію навіть цей захід перенесли. Так треба було сказати Дональду Трампу, що я, я твоє Еф шістнадцять шатав чи там ще щось. Ми хочемо займатися демілітаризацією. Щось таке враження, що не дуже, але умови росіян, вони зрозумілі. Між іншим, на Давосі президент про це і сказав, що вони поставлять питання перше. А спочатку скорочення української армії, потім вихід з НАТО Естонії, Латвії, Литви, Швеції, Фінляндії, ну і далі, як то кажуть, апетити росіян, вони будуть зростати в теорії, але вони не будуть зростати.